Сліпота. Пальці м'яхри вміють ловити години і бачать усе в кімнаті. Шпалери, старі килими, привезені батьком, і фото брата. Тиша така, що вуха й не варті срібла, їх би на око одне м'яхри проміняти, але ж долонями бачить усе. Хворіє, кашляє довго, ніби себе уявляє вимерлим видом риби. Завмирає на мить, розуміє відсутність моря і плаче, співає зів'ялим квітам, і з ними м'яхри говорить, наче дітям розповідає казки родинні, про вовколюдей, грифонів, живе каміння, про ніж, що оберігає її. Хоч в селищі жодного жителя, лиш духи свої. Може б наважитись їй розповісти оцим померлим, що зіниці забрали біси, сліди затерли. І вміє м'яхри долонями бачити все. Хвороби власні, кімнату і розповідь нею почату. Стара не чекає гостей. Тільки час приходить в легені, диханням квіти зігріє, розітре <coughs> пелюстки в жменях. Чекатиме духів селища, що приходять до неї згори, до старої казкарки Мяхри. Ну, така трохи апокаліпсис. Бом, бог, гриб. Тисни таймеру оф, бо твій час вже рахують пильно люди в білих халатах лабораторій АЕС. Відчуття виникає, що атомна зброя вічна і ядерний синтез воскрес. І апостоли прийдуть, маючи ступені вчені, і напишуть завіт напіврозпадами із слів. Я боюсь засинати, завтра, можливо, не буде. Та й сьогодні якийсь не найкращий із днів. Бог не творить давно, але він же давно й не руйнує. Віра в атом навіть не просить молитв. Журавлі паперові намарло заплющили очі. І без бою формується список із програних битв. І не буде чудес. Просто радіус руйнування, тільки зони відчужень і звітів десятки томів. Жодних відліків, попереджень, евакуацій, лиш суцільний господній гнів. І новини невтішні для тих, хто пройшов крізь пекло і бачив ікону гриб, наче Бога живого. Пиши Євангеліє по стінах бетонним пальцем, або тим, що лишилось тепер від нього. Ну і мені завжди подобається давати якісь поради. Я вирішив написати такий вірш про поради. Споруда душі. Бійтесь звикати до всього, що є навколо. Бійтесь втрачити блиск у своїх очах. Змивайте образи сміхом своїм, дощами. Руйнуйте щодня свій персональний рейхстаг. Не спішіть говорити, слухайте, вірте, знайте. Ловіть наче рибу сітками сотні тисяч ідей. Не падайте в битвах зі світом, біжіть, змагайтесь. Руйнуйте щодня персональний свій колізей. Любіть і жартуйте. Повітря на повні груди. Час засівати мрії, сни і дива. В душах творіть свої персональні споруди. Носіть, мов ключі у кишенях, оці слова.